Доброго дня, мене звуть Чих Дмитро, я фінансовий консультант компанії Центр біржових технологій. І сьогодні у нас в офісі справжній трейдер, наш випускник і клієнт Олег. Олег, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, нам, нашим глядачам, чому ви взагалі вирішили займатися трейдингом і як так сталося, що ви попали в цю сферу?
Ну, все почалося з того, що я любив дивитися фільми про Уолл-стріт і про хлопців, які там працюють, як вони це роблять, про те красиве життя, яким вони живуть. І вже пізніше почав знайомитися з людьми, які реально в Україні працюють у напрямку торгівлі, і почав у них цікавитися, що треба зробити, щоб стати таким же трейдером. І от я тут.
Чудово. Скажіть, от зараз ви займаєтесь цим самостійно, у вас є знайомі. За що особисто вам подобається трейдинг? Ось чим він відрізняється від інших бізнесів чи взагалі діяльності?
Особисто мені подобається трейдинг тим, що я сам вирішую, скільки мені працювати. Сам вирішую, коли мені працювати, сам вирішую, коли виділяти час на свою сім'ю, на своїх друзів, на відпочинок. І це основний фактор. Крім того, я сам вирішую, скільки я можу тут заробляти. Залежить від того, наскільки вдало я буду дотримуватися своєї стратегії.
Чудово. Скажіть, Олег, а ось зараз, вже маючи досвід практичний, скільки часу ви приділяєте на торгівлю? Ну, приблизно скільки годин чи хвилин у вас в день?
Це приблизно від 2 годин до повного робочого дня, в залежності від того, як я це запланував і як працюють ринки. І якщо це повний робочий день, то не тому, що так потрібно, а тому, що мені це подобається.
Круто. Скажіть, ось наостанок, побажайте щось чи дайте пораду тим людям, котрі тільки хочуть зайнятися трейдингом або вагаються, починати чи не починати. Що ви порадите їм?
Основний момент – це я пораджу працювати новачкам із наставником. Не починати самому, тому що це дуже важливо, коли досвідчена людина підказує, які кроки зробити, які варто не робити. І торгових стратегій існує сотня, тисяча, так само, як і темпераменти людей різні бувають. Тому варто вибрати ту, яка підходить особисто кожному, і важливо її дотримуватись.
Також не входити в угоди без стоп-лосів. Це один із основних моментів.
Це абсолютно вірно, Олег. Я дякую вам за ваш відгук, за те, що ви поділилися своїм досвідом і дали поради новачкам. Вам від себе особисто бажаю розвиватися у трейдингу в подальшому і заробляти тільки більше. А усіх, хто також, як Олег, хоче володіти професією трейдера і заробляти на фінансових ринках, будемо раді бачити у Центрі біржових технологій.